Так, народ, друга частина відео про верстак. Верстак поволі доробляється. Сьогодні розберемо вузол, притискну коробку, вузол зажимання деталей, гвинт і його підкладні інструменти. Плюси, мінуси, що з чим я стикнувся, що може вас очікувати при такому вирішенні цього питання з притискною коробкою, зажимами. Зараз будемо розбиратися. Так. Використав я гвинт М20 різьба, крок 2. Затискає прекрасно, легко, ну, дрібний крок, нічого в цьому немає страшного. У нас вайми майже з такими самими гвинтами ходять купу років і все чудово, нема біди. Тут, в принципі, це нормально. Єдине, що може бути недобре, це люфт у різьбі в гайці. Може бути, ну, таке трошки дискомфортно, коли працювати п'ятачком таким. Буває трохи незручність. Треба буде трошки вирішувати з цим. Ось тут в проворот, щоб був вставити торцевий підшипник всередину. Мабуть, вставлю. Ну, або зроблю якусь таку типу втулки. Щось подумаю. Щоб воно там прокручувалося. Бо коли цей люфт, воно трохи зміщає, ну, деталь може відштовхувати. Бувало випадки, коли деталь має нерівний торець. Так що з таким ви можете стикнутися. А так в цілому нормально. Якщо працювати отаким дзюбком, наставкою, щоб зажимати круглі деталі всякі, щоб їх обстругувати, от клинок такий з стержнем, і в ньому центрується. Як в центрах працюєте, рубанком обробляєте от такі деталі. Прекрасно обробляти. Так, ручка. Ручка, я зробив палицю на циркулярці з ліщини. Прекрасно, з двома такими заглушками латунними. От. Можна не латунні, я просто руками буду весь час дергатись і буде стояти у мене на дачі, а там вологість, би сильно не ржавіло, би руки не були в ржавчині, то от таке зробив з латуні. А так воно буде від рук, від шкіри поліруватись та й блистіти чимось.
Ну, всі люблять пропихати латунь в якісь такі саморобні штуки. Я не виняток, насправді. Так, отака от коробка притискна з гвинтиком. Цей гвинт нам дає можливість регулювати по висоті. От тут такий запас є, квадратна труба 30 на 30. І воно регулюється в залежності від того, які я завдання виконую на верстаку. В залежності від потреби моєї. Я можу класти такий дзюбок в центрах працювати, а так само можу працювати з клинками різної градації. Я зробив їх з кроком 1 см. Ну, в принципі, достатньо для моїх потреб. Так, отвори квадратні мені вирізав товариш на ЧПК. Я їх не довбав. Доки фрези вистачало, доти він дорізав, а далі я просто досверлив сверлом Форстнера. От воно, залізло в отвір сверлом Форстнера. І все. На тому зупинився. Досверлив тільки для того, щоб виходила стружка і клинки не застрявали, щоб можна було вибити. Немає сенсу мені наскрізь це продовбувати. Просто не бачу ніякої в цьому потреби. Затрачати час, якого і так немає. Так, з цим розібралися, це все просто. І вам рекомендую, в принципі, робити не наскрізні. Ну, але це вже діло кожного. Як йому зручніше, мені так. Насправді. Так. Далі йдемо до лапок. Лапки, от є ряд отворів. Їх теж на ЧПУ просверлили в ряд по центру. Так я захотів, так мені зробили. Теж ЧПУ не досверлили, прийшлось було досверлювати на сверлильному верстаті. В принципі, нічого критичного. Це можна і шуруповертом просверлити, або дрелькою, сверлилкою. Варіантів масу, <laughs> навіть ручним коловоротом, якщо потратити більше часу. Скажу, оправдана штука. Лапки зручно тримають, можна обробляти різного плану деталі. Я давно хотів їх, ніколи до цього в житті з ними не стикався, тільки бачив в фотографіях і відео. Попробував, сподобалось, зручно. Цікава штука. Така. Лапки рекомендую.
Робляться просто, їх любий коваль може вам загнути, чи ви за наявністю різака, горна або навіть буржуйки. У буржуйці можна розігріти і за пару прийомів це вистукати. Тут нічого екстра складного немає. З допомогою лещат і газового ключа чи інших приспосіблень, молотка <laughs> можна це зробити. Це навіть паяльна лампа, в кого вже там глухо з нагрівальними <laughs> елементами якимись, то можна і напаяльною лампою це нагріти і зігнути. Це без проблем. Люба шпилька, прут. В моєму випадку це є 18-ка прут. Можна робити і 16-ку, тонші, вони будуть краще пружинитись. Це навіть ліпше буде, коли воно ліпше пружиниться. Ну, планую ще доробити притискну коробку тут, передні тіски. Ну, треба ще знайти гвинти. Я думав робити на дерев'яних гвинтах, але потім щось мені перейшло. Бо як вони будуть розбухати, всихатися на дачі, то це буде кошмарно. Коли я приїду там на 1-2 дні і не зможу нічого зажати, то я буду дуже лютий, мабуть. А тут це от просто такий механізм. До речі, цей верстат є ліворучним для лівші. Він не є так як класичний верстат от з правого боку притискна коробка. У мене от ліва. Я лівша. Таких верстаків насправді <laughs> немає. Їх тільки можуть бути тих, хто собі сам зробить. Бо всі решта йдуть на праву руку. Так що, кому щось буде цікаво, питайтесь, якщо буде цікаво. Робіть, експериментуйте.